Водяники отримали ще один генератор від благодійників. Альтернативне джерело живлення потужністю більше ста кіловат та майже за шістсот тисяч гривень на підприємство передало Товариство Червоного Хреста за сприяння Лозівського міського голови Сергія Зеленського та обласної військової адміністрації. Пристрій планують задіяти на одній з насосних станцій.
Сьогоднішній день ми забезпечені генераторами не в повному обсязі, але ми можемо зараз подавати воду і відкачувати стоки. Е, В случаї аварійних таких ситуацій можемо подати на місто воду.
Головний водяник міста пояснив, за яких обставин при знеструмленні починають використовувати генератори.
Це все буде залежати від запасу води. І ми повинні, і ми ж не знаємо, на, яке, на який час буде знеструмлення. Якщо на добу, то ми можемо подавати і дванадцять годин можемо подавати. Ну а так, якщо ми не, не будемо знати, то часа на чотири ми будемо подавати, щоб запас води оставити на другий день. У КНС ми теж, коли воду качаємо і дивимося по на наповненню резервуарів. Там у нас на КНСках стоять шибера, вони одразу перекриваються. Ну і щоб вже у нас не було ж переліва у- на зовні, це ми контролюємо і по надобності можемо тоді запускати. Саме головне у нас на на очисних спорудах, щоб е, мікроорганізми не погибли. Це за- ми в- з- е, воздух пода- повітря подаємо. А це саме у нас головне.
В найліпшому для підприємства випадку це забезпечити всі каналізаційно-насосні станції генераторами, але й із чотирма пристроями комунальники впевнені, що впораються.
У нас е, е, по КНСках не закрита потреба. Ну, у нас ось менший генератор, це буде ми, ну, поки в режимі перед, е, передвіження буде він. З одної КНСки вони на другу, там запас суточний є, ми можемо закриваємо, і сутки ми можемо простояти, е, <clears throat> не, не буде затаплювати. Ну, а взагалі нам треба всього чотирнадцять генераторів. На сьогоднішній день тільки чотири.
Наразі водяники завірили, на випадок знеструмлення мають запас пального. Проте аварійне відключення не найбільша проблема. При ньому обладнання просто вимикається. Куди страшніше для техніки – стрибки напруги.
У нас вже за цієї проблеми вже три е, електродвигуна згоріло. От зараз, <clears throat> буквально завтра ми будемо заб- забирати з очисних споруд з повітродувки. п'ятдесят п'ять кіловат нам прийшлося заплатити тридцять п'ять тисяч за перемотку. Стрибки в напрузі. То мала напруга, то м, б- велика. От як навіть по очисних у нас було зафіксовано, то е, вмісто триста вісімдесят, сто вісімдесят, вмісто триста вісімдесят, чотириста сімдесят було.
Володимир Кириченко завірив, колективу вдалося вчасно полагодити обладнання, тому збою в роботі очисних споруд не сталося.